Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Давайте сьогодні поговоримо з вами про те, чому ж всі хочуть українську землю, української землі. Чому? Чому впродовж останніх століть і поляки, і німці, і чехи з словаками, і угорці, і румуни, не кажучи вже про московитів і турків, всі претендували на українську землю. Тобто ця земля вже була споконвіки, тисячоліттями зайнята українськими, українцями і нашими пращурами, але сюди все одно пхалися з усіх боків. Їм тут медом помазано. Яка причина? Я ж все-таки науковець і намагаюся е, визначити цю причину з наукової точки зору, а не тому, що тут гарні жінки чи найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, чи найродючіші в світі ґрунти, які внесені до е, Парижського музею ґрунтів і так далі. Чому земля потрібна? Саме земля українська? Що в ній знаходиться таке, чого не мають інші народи? Ну, класичний випадок, на якому, на якому чомусь не звертають, на якого чомусь не звертають увагу нині ніхто. Ну і в нашій школі, ну про нашу школу взагалі говорити не приходиться. У мене таке враження складається, що нинішня влада не здатна ні на яку посаду поставити ну, якусь адекватну людину, щоб вона потім через певний час не виявилась або дурним, або корупціонером, або, або ще що-небудь. Ну, ну, ну це просто якась фантастика. Хіба не так? Так. О, отака чехарда. От знімають, ставлять, виявляється ще гірше. Зняли, поставили нового, ще гірше. Ну як це так? У нас же є люди нормальні, адекватні.
Але чомусь їх не беруть. Так, так от давайте повернемося до нашої землі. От те, що німці робили під час Другої світової війни. Попереду сюди зайшла Аненербе, це е, наукова організація німецька, яка досліджувала всі аспекти території. Там були і геологи, і географи, і біологи, і математики, і фізики, і, і кого там тільки не було. Так. І от спочатку тут Аненербе побувала, тобто яка на науковому рівні щось тут досліджувала і прийшла до якогось висновку. І наслідком цього висновку наукового, бо в С С С Р московити зображали цю організацію як якусь, там і археологи, і історики були, яких шарлатани, та там найпотужніші в світі вчені на той час були. Я ж вам говорив про Отто Гана, який став прототипом американського фільму про Індіану Джонса, і життя якого було набагато цікавіше від того всього фільму. Так ось, що ж стало наслідком? От дослідження території України, комплексного дослідження території України всіма оцими вченими. Перше – це будівництво у Вінниці бункера Гітлера, в якому він провів нібито півтора чи навіть більше року. Так, знаходився там, сидів безвилазно, тому що, ну, геологи із геофізиками визначили, що в українському кристалічному щиті з українського кристалічного щита йде випромінювання, так, яке призводить до генетичних мутацій. Вода радонова теж призводить до генетичних мутацій. До, це випромінювання призводить до генетичних мутацій рослин, які ростуть на поверхні. Ну і так далі, і тому подібне. Це перше. Отже, бункер Гітлера в Вінниці, так, де він мав мутувати на найпотужнішого вождя всіх часів і народів, керівника всієї планети. Так.
Друге, німці побатальйонно біля залізниці викопували українську землю на відкриті платформи і перевозили її до Німеччини, де розкидали на поля. Вони вже тоді зрозуміли, що захопити Україну їм не вдасться, і е, її перезахопить черговий раз Московія. І тому вони вирішили цю землю вивозити. Вивозили і розкидали по полях як добриво для того, щоб підвищити не просто, е, скажімо так, родючість цих ґрунтів, а вони вважали, що ці ґрунти, вони саме й дають якісь мутаційні речі, випромінювання з них дають мутаційні е, ефект для рослин, які там є. А потім люди будуть їх вживати, і вони теж будуть мутувати у, ну не знаю що, в біляву бестію, так, в надлюдину і так далі, і тому подібне. Ну, це все визначили науковці. Це не, не були якісь міфи і казки давньої Греції чи вся та пробріхана історія, наскрізь якої немає Московії. А це були серйозні наукові дослідження. Так. І, напевно, не тільки німці це все знають про унікальні властивості української землі, яка знаходиться, в основі якої знаходиться найдавніша геологічна структура світу, це український кристалічний щит. Напевно, це та неймовірна сила, так, цієї землі, яка давала відродження чергове української нації на одній і тій самій землі. Трипільська цивілізація, скіфська, сарматська, готська, антська, русинська, козацька і нинішнє восьме відродження України на одній і тій самій землі. І як би там не намагалися московити, ну і ті, які з ними, завадити цьому, нічого не вийде, тому що це об'єктивний процес. А об'єктивний значить незалежний від волі людей.